Ми мовчимо, бо з нами кожен третій померли в той страшний голодомор, бо з нами 22-й, 33-й і в 46-й пережитий мор. Рівненська область, 1932-1933 роки.
Веселовський Іван, 3 роки. Весняк Марія, 5 років. Виговська Ніна, 4 роки. Вишняк Микола, 11 років.
Вібрат Лев, 9 років. Вінничук Микола Павлович, 2 місяці. Внукова Валентина Іванівна, 16 років.
Августова Надія, 5 років.
Абрамов Віктор, 4 місяці. Авангардов Олександр, 1 рік.
Августинович Віцентій, 4 роки. Аверина Віра, 5 років. Андрієнко Клава, 6 днів.
Алексєєв Вадим, 2 роки. Лящук Леонід, 3 місяці.
Вознюк Володимир Дмитрович, 3 місяці 2 тижні.
Войнаровський Петро Федорович, 5 років. Ліхнай Микола Ілліч, 4 роки. Другуш Франц Романович, 14 років.
Вознюк Антон, 6 років. Вознюк Олександр, 12 років. Войналович Владислав Олександрович, 2 роки.
Васильєва Віра, 5 років. Вахільська Надія, 6 років. Василівський Юліан, 11 років.
Голодомор, не мовчи, говори!